Григорій Сковорода Харківські байки. Байка третя. Жайворонки. У давнину, коли ще черепахи вчилися в орлів літати, молодий жайворонок сидів недалеко від того місця, де одна зі згаданих черепах, як у байці мудрого Езопа розповідається, навчаючись літати, впала з великим шумом і грюкотом на камінь. Жайворонок злякався. І тремтячи всім тілом, сказав своєму батькові Батечку, біля цієї гори, мабуть, сів орел, про якого ти мені розповідав колись, що то найстрашніший і найсильніший з усіх птахів. А чому тобі так здалось, синку? спитав старий. Батечку, коли він сідав, я такої швидкості ще не бачив. І шуму та грюкоту ніколи не чув. Любий мій синку, сказав старий, ти маєш молоденький розумець. Знай, друже мій, і завжди співай отаку пісеньку не той Орел, що високо літає, а той, що легко сідає. Багато людей без природи починають великі справи та погано кінчають. Добрий намір і кінець всякій справі є вінець.